Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні ми трошечки з запізненням розглянемо агрогороскоп розмноження полуниці в червні 2023 року. Час київський. І нагадаю, що багато хто називає ці ягоди клубнікою, хтось суниця, полуниця. Тобто всі ці рослини підходять для розмноження, в кого є вуса, і ось ці вуса стають потім рослинами окремими, укорінюються. І тому ми вибрали сьогодні гарний час для цього, щоб розмножити ці дуже цінні рослини. І починається такий гарний період у нас в Тільці сьогодні, при спадаючому місяці в 14 червня і 15 червня також завтра є теж час всі 24 години. Наступний період – це у нас рак, зростаючий місяць. На жаль, частину цього знаку забирає Геката, але 20 червня, дивіться, весь день світовий з 8 до кінця доби можна займатися цим важливим ділом. Отож, давайте використовувати і цей час, гарний продуктивний час. Довгий продуктивний час у нас буде в Діві при зростаючому місяці. Дуже гарно наростає коріння. Можна використати 23 червня з 15 години до кінця доби, 24 червня всі 24 години та 25 червня всі 24 години. Але на цьому не завершується у нас місяць. От дивіться, у нас ще дуже гарний період є в знаці Скорпіон. При зростаючому місяці ми можемо також розмножувати полуницю з 13 години до кінця доби. Далі у нас 29 червня всі 24 години і 30 червня з початку доби до 15 години. Далі, на жаль, буде місяць без курсу, і ми не використовуємо цей час спячого місяця без аспектів, тому що це не дуже добрі результати, це м'яко я говорю, тому що потім і врожаю немає, просто рослини ростуть. Оце такий час, місяць без курсу. А зараз у нас залишається зробити вам як скрін, але, от, бачите, не сильно я так вдало записала. Тому, будь ласка, робіть спочатку цю частину, запишіть, будь ласка. І зараз іще можна зупинити буде і зробити також записи от на ці години, ці дні в Скорпіоні.
Ну, а нам залишається вам побажати успіхів у цій справі.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!